Чернівецький національний університет бореться за 14-й корпус. Професорсько-викладацький колектив вишу підготував звернення до депутатів обласної ради з проханням передати будівлю, яка знаходиться на вулиці Кафедральній, в оперативне управління університету. На минулій сесії обласної ради депутати проголосували за передачу будівлі, де розміщується 14-й корпус ЧНУ, комунальному підприємству «Інватранс». До цього часу будинок знаходився у власності облради і виш орендував його за певну плату. У зверненні викладачі називають суму в 337 тисяч гривень. Тепер «Інватранс» вимагає від університету 821 тисячу. Зважаючи на це, викладачі вимагають у депутатів змінити своє рішення.
То все-таки менше попадає на
Голова облдержадміністрації стверджує, він на боці «Альма-Матер».
31 плюс 22 мільйони.
Обранці будуть голосувати ще раз.
законодавство про оренду міняється, там є різні дискусії. Ну, а це чергова, одна із них. Найкращий варіант, коли, щоб цей корпус, є така, законодавством дозволяється така форма передачі в оперативне управління. Якщо б обласна рада передала університету цей корпус в оперативне управління, ми були б щасливі від того, бо всі кошти, які ми платимо за оренду, йшли б на утримання того корпусу. А він потребує цього дуже навіть.
На найближчій сесії я буду сприяти цьому як депутат обласної ради. Треба це питання внести до порядку денного, винести на обговорення з тим, щоб якщо є неврегульовані питання, щоб вони були врегульовані. Я сьогодні займаю позицію абсолютної підтримки нашого Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.